Всім доброго вечора. Сьогодні я хочу розказати, які добавки та вітаміни я даю своїм курочкам. Курочкам і цесаркам. Це не реклама, прежде всього скажу. Це те, що я додаю своїм курочкам, хочу поділитися, так як колись зі мною поділилися добрі люди. І тепер я ділюся теж з добрими людьми. Значить, це акселерат для птиці. Це акселерат для кроликів та нутрій. Нутрій в нас нема, а кролики є. Це живина. Живина також для птиці. Рибне борошно. Дріжджі кормові. Трикальцій фосфат, кормова добавка. Сірка кормова і м'ясо кісткове борошно. Значить, сірку, м'ясо кісткове борошно, трикальцій фосфат, дрожжі, рибне борошно. Це я даю до мішанок, додаю. А, ось ще такий премікс для курей несучок. І такий ще в мене є премікс. Теж для курей несучок. Це однопроцентний премікс. А ще мені попадався 1,5% премікс. Ну, зараз в мене такого немає, щоб показати. Ну, звичайно, не все разом я даю, все по черзі, додаю потрошки до мішанок. А от живину і акселерат, то в сухому вигляді воно в гранулах даємо, і курочки це все клюють. І так вітамінізуються. Правда, в даний момент вони погано несуться, ну, я думаю, що це в них просто линька і перерив. Відпочинок. Як казала колись в мене одна бабуся, яка купляла яйця, що каже, твої кури в отпуску, у відпустці. Так що зараз у моїх курочок відпустка. Ну, так нам кілька яєць все рівно дають, так що і то слава Богу. <clears throat> Оце таким кормимо ми своїх курочок. Кому було корисно, підписуйтесь та ставте лайки. І всім, так як в мене зараз вечір, всім бажаю тихої і мирної ночі. Пока-пока.